Вправа 165. Порівняй числа, у запису яких стерли кілька цифр і замінили їх на зірочки. Є 4 завдання, які необхідно виконати. Давайте будемо їх виконувати. Так, дивимося. У першому записі у нас є п'ятицифрове число. Зліва і справа, яке з них більше, шукаємо, який старший розряд у них відрізняється. Найстарший розряд – це розряд тисяч. Тут у нас 7, тут у нас 8. Так як 7, це тисячі, неважливо, менше 8, так, то ми можемо сказати, що у нас ліве число також менше за праве. Ось так ставимо в цій нерівності знак. Тепер дивимося наступний запис. Ми бачимо, що тут у нас п'ятицифрове число зліва і чотирьохцифрове число справа. Так як п'ятицифрове завжди більше за чотирицифрове, то лівий вираз більший за правий. Давайте це запишемо. Отже, тут у нас п'ятицифрове число, ну а справа у нас чотирицифрове. Ну і завжди п'ятицифрове у нас більше за чотирицифрове. То і в нашому цьому виразі ставимо знак більше. Переходимо до третього завдання. Так, дивимося, тут у нас є 5 цифр. Ось він. А зліва 5 цифр і справа 5 цифр. Ну що ж, давайте аналізуємо, що далі. 7 на початку нам нічим не допоможе. Тепер дивимося, тут у нас стоїть зірочка, а ось тут у нас стоїть 0. Ну, добре, яке ж число більше? Там, де зірочка, чи там, де 0? В принципі, замість зірочки може стояти і 0. Добре, аналізуємо тоді далі. Давайте я підкреслю двома рисочками. Тут у нас трійка, а ось тут у нас одиничка. Навіть якщо зірочка буде 0, то трійка у нас більша за одиничку. Тобто ми можемо так написати, якщо оця перша зірочка, давайте я її підкреслю, дорівнює 0, то ми пишемо, що трійка, тоді трійка більша за одиничку. Тобто у нас буде знак більший. Ну, а якщо зірочка у нас перша не дорівнює нулю, ось так пишеться, не дорівнює нулю, то, ну, якщо вона не дорівнює нулю, то зірочка, оця перша, і завжди буде більше нуля. Тобто і в одному випадку у нас знак більше, коли зірочка дорівнює нулю підкреслена, і в другому також буде більше. Тобто ми кажемо, що цей вираз зліва завжди буде більшим за вираз справа, незалежно від того, які цифри ми напишемо замість зірочок. Переходимо до четвертого завдання. Так, дивимося. У нас є п'ятицифрове зліва число і п'ятицифрове число справа. Добре, порівнюємо їх. Дивимося. На початку одиничка нам нічим не допоможе. Потім тут у нас стоїть зірочка, а отут у нас стоїть дев'ятка. Ну добре. Але замість зірочки зрозуміло, що якщо зірочка менше 9, тобто зірочка не дорівнює дев'ятці, бо вона може дорівнювати від 0 аж до дев'ятці будь-якій цифрі. Якщо вона не дорівнює дев'ятці, тобто вона 0, 1, 2, 3 і так далі до 8, то у нас ця зірочка може бути менше, ніж 9. Перший випадок пишемо, якщо зірочка у нас підкреслена, так, пишемо не дорівнює 9, так, то ми пишемо, що ця зірочка буде менше 9. Тобто у нас лівий вираз буде менший за правий. А інший, давайте дослідимо, а що ж буде, якщо оця зірочка підкреслена у нас дорівнює 9. Ну, якщо вона дорівнює 9, то ці розряди у нас будуть однакові, то ми маємо порівняти наступні цифри. Це 5 і 6. То ми тоді пишемо, що наступний старший розряд 5 у нас менший, давайте навіть підкреслю двома, менший 6. Тобто ми бачимо, що у будь-якому випадку, чи зірочка дорівнює 9, чи зірочка не дорівнює 9, у нас лівий вираз менше за правий. Тобто ми тут пишемо знак менше. Ну що ж, записуємо зараз відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні пишемо 47, потім 3 зірочки менше, ніж 48 і 3 зірочки.
В другому пишемо зірочка, зірочка, потім зірочка 7, зірочка, більше, ніж 8, зірочка, зірочка, зірочка. Є. В третьому завданні пишемо, що 7, зірочка, потім 3, зірочка, зірочка, більше, ніж 70, потім 1, потім зірочка, зірочка. І в четвертому завданні, останньому, пишемо тоді 1 зірочка, потім 5 зірочка, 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 менше 19, потім 6, зірочка, зірочка. Ну що ж, ось таке завдання на логіку. На цьому вправу завершено.